Ворог не припиняє просування на фронті. Є тиск на п'ятьох локаціях Донеччини. Курахове намагаються брати в кільце. Під Покровськом важко. ЗСУ провалили контрнаступ? Про це говоримо за мить. Втім, є й хороші новини з фронту. Під ТОРЕЦЬКОМ знищено ворожий десант. Провалився противник і під Сіверськом. На Курщині ліквідовують найманців КНДР десятками. Про все це коротко і по суті на каналі Сейчас. Підпишіться, і я вже починаю. Сили оборони відновили положення біля Колесниківки. Це населений пункт на Куп'янському напрямку. Про це пишуть аналітики Deep State 16 грудня. Відповідний район ви бачите на інтерактивній мапі, його відмічено синім кольором. Натомість росіяни просунулися біля Часового Яру, а ще до Зеленівки, Сторожевого та в Новому Комарі на Курахівському напрямку. Саме місто Курахове майже втрачено. Цю шокуючу реальність визнають мілітарні вітчизняні телеграм-канали. Днем раніше, 15 грудня, вони публікували інформацію про просування окупантів. Вся справа в тому, що противник має кратну перевагу в живій силі та вогневих засобах. В таких умовах тримати оборону в щільній забудові практично нереально. Командування ОСУВ «Хортиця» вказує на те, що ворог штурмує південно-східні околиці і міську забудову південної частини міста. Станом на понеділок військові безпосередньо з передової підтверджують, ворог зміг просунутися північніше річки Вовча в районі Петропавлівки і зайняв висоти східніше села. Також продовжуються атаки у бік Дачного. Арта та авіація ворога працює по годинам, а також літають FPV-дрони на оптоволокні. Таким чином, противники вже наближаються до траси Курахове-Запоріжжя, до якої залишилося пройти 4 кілометри, підсумовує боєць із позивним «Мучной». І тут бійці постають перед вибором. Якщо залишитися і не давати команди виходити, це може обернутися дуже поганим результатом. Хоча дехто вже говорить про вихід українських сил із Успенівки. Зацитую воїна ЗСУ Алекса. На Курахово з одного котла в інший. Не встигли толком завершити виведення підрозділів з району Успенівки. До речі, про сам вивід розкажу пізніше. Як вороги починають намагатися брати Курахове в кільце. Кінець цитати. Отже, повертаючись до оновлень від Deep State, також бачимо тиск ще й на населений пункт Даченське на південь від Покровська. Раніше говорили, що на цій ділянці Збройні сили почали контрнаступ в районі населеного пункту Шевченко. Однак версії різняться. Так вже згаданий щойно Алекс описує дії скоріше як зустрічний бій, бо дії були направлені на зупинення просування противника і отримання тактичної переваги на підступах до Покровська. Але військові звіти свідчать про те, що Україна задіяла величезну кількість бригад, яка може складати від 3 до 5 тисяч солдатів. Про це пише канал Мілітарі.
Його автори стверджують, що це таки була спроба контрнаступу, і вона, на жаль, не вдалася. Загарбники втримали ключові позиції. Ну, тепер все-таки до хорошого. За пару кілометрів від Шевченко під Піщаним стався великий зустрічний бій. Якраз там противник отримав прочухана і утік. Тим часом під ТОРЕЦЬКОМ в районі Нью-Йорка ворожий десант загруз в снігу і був знищений. Алекс пише, нападнику завадила погода. Штурми успішно відбили. Під час операції елітні російські розвідники потрапили в полон до азовців. Всього 5 окупантів поповнили обмінний фонд, додав військовий журналіст Юрій Бутусов. Окрім цього, наші показали гарячі бої на Курщині. Втрачає ворог невпинно солдатів на власній території, на кордоні з нашою державою. І не лише росармійців, а й найманців КНДР. Ще мінімум 30 північнокорейських солдатів загинули чи поранені. Ось фотодоказ. Один із тих, кому, очевидно, пощастило залишитися на цьому світі. Однак не факт, що командування РФ не кине його вже завтра на новий м'ясний штурм. Якщо цей вояка зустрінеться із українським важким дроном «Vampire», який путіністи називають «Баба Яга», то точно не виживе. Перед вами результати роботи цієї зброї по місцю дислокації підрозділу окупантів. Все випалене вщент, без живого місця. Як вам така картина? Оцініть в коментарях результати і поставте цьому відео вподобайку. На цьому не прощаюся. Дивіться далі.
Два російські танкери – всьо. Росіян вже не тримає не тільки земля, а й вода. Два судна, що перевозили мазут, зіштовхнулися під час шторму в Керченській протоці. Серед версій також міг бути удар українською ракетою. То хто ж розбушувався – Нептун морський чи ракетний? Дізнайтесь за мить, ви на каналі Сейчас, підписуйтесь і нумо дивитися. Хвилі розрубали навпіл танкер «Волгонефть-212» біля берегів Керчі. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Танкер перевозив 4 тонни мазуту. У морі опинилося 13 членів екіпажу. Судно стрімко тонуло. Одна людина загинула. Також є інформація, що через годину після інциденту було пошкоджено ще одне судно «Волгонефть-239». На цьому танкері теж 13 людей.
Вот еще минус одна Волгонефть. Повтор Волгонефти 139. Поломала на две части.
Наприклад, «Волгонефть-212» було збудовано аж 55 років тому. Судно було спочатку звичайним танкером, а 1990-х його вкоротили до стандартів річка-море. Робили все на швидкоруч приблизно так. Вирізали центр, викидали його, а потім зварювали корму та ніс, після чого утворився величезний шов посередині.
Сьогодні цей шов розійшовся після потужного удару хвилі. Одна з основних версій катастрофи танкерів у Керченській протоці – помилка екіпажу у складних погодних умовах. У районі аварії сильний шторм. За попередніми даними, екіпажі одного або обох танкерів у таких умовах могли не впоратися зі стихією та припуститися помилок в управлінні судном. Про таке пише російський Інтерфакс на джерело в службах морського пошуку та порятунку. У цьому ж виданні, повідомлення якого тиражують інші пабліки, зазначили, що не могли знайти четверо людей, що були на борту. Решта моряків або піднята на борт буксирів, що проходять повз, або залишаються на поверхні води. Стосовно кількості моряків, то число різниться на каналі ВЧК і ОГПУ. Там пишуть, що 10 моряків із танкерів «Волгонефть-212» та «Волгонефть-239» врятували. Доля ще 13 невідома. Вони перебували в трюмі під час аварії і могли загинути. Також серед версій інциденту непристосованість бортів до плавання у штормі. Виявляється, судна були створені лише для перевозок по річках, де такі умови, як зараз, непритаманні. Максимум, куди могли приплисти кораблі, це з річки до прибережної зони морів. Дві кримінальні справи порушено після катастрофи танкерів у Керченській протоці. На місце виїхала група слідчих. Правоохоронці також взялися до перевірок безпеки судоходства. Також відомо, що частина нафтопродуктів вилилася після краху суден. Шторм зараз сягає 7 балів. Ось телеграм-канал «Інформнапал» припускає, посилаючись на неофіційні джерела, що це можуть бути дрони або сам Нептун. Імовірно, мається на увазі ракета. Станом на вечір евакуацію екіпажу «Волгонавта 239» призупинено через негоду. Про таке сповістив російське МНС. Близький до силовиків канал «База» уточнює, що операцію відклали до ранку. А за сьогодні це була не єдина пригода на морі у росіян. Біля Ялти затонув уже третій ворожий корабель за день. Ним став плавучий кран Російської Федерації, повідомив телеграм-канал «Кримський вітер». На жаль, це поки не військові ворожі кораблі. Якщо хочете, аби і вони теж доєдналися до такого штормового флешмобу, ставте вподобайки. А ми вам готуємо ще більше контенту, і аби не пропустити нічого цікавого, підписуйтесь на канал Сейчас. До зустрічі!